Дивіться, ми вже відвідали дві частини і на завершення, на запрошення громадської організації «Допомога захисникам», спільнота.
Ні, не громадська організація, спільнота волонтерів просто.
Я підправлюся. Значить, ми познайомилися з Любов'ю Іванівною давніше трошки. Ми її запросили на День Збройних сил України шостого грудня. Невеличка делегація відвідала наш Буський район, і відтоді ми почали співпрацювати у плані допомоги військовим. Ми колись робили різні заходи там, тепер ми приїхали сюди. Я хочу представити нашу невеличку групу людей, які прибули з Буського району. Це є два депутати обласної ради, Степан Рак і Петро Жукровський. Вони, ці люди, також приймали свій час, були волонтерами, багато допомоги робили для нашої армії. Потім, коли були вибори до обласної ради, їм люди, наша громада Буська, довірила їм ті посади, і бачите, вони є тут. Є від нас депутати були районної ради, вони трошки по обставинах від'їхали, скоріше, бо мають роботу, але є від нам меценати, які допомагають нам, серед нас є пані Еля, є Зіновіна, є дітки, пластуни, які ми тісно співпрацюємо. З другої сторони, є ця організація, яку очолює Худзей Любов Іванівна, не ну, підправи, значить, яка мета, значить, ну, я узнав, коли вони у нас були, що вони дуже багато допомагають у плані військових, плетуть сітки, кікімори і так далі.
Не очолює. Я зараз все поправлю.
Це ті речі, які держава фактично не випускає, але їх потребують хлопці на передовій. І маскалат, і так далі. Тому я, з вашого дозволу, передам слово Любові Іванівні, вона представить свій колектив і подальше ми подивимося, чим вони займаються, і розкаже свою діяльність. Прошу, Іванівна.
Для тих, хто не знає, хочу представити нашого дорогого гостя, через якого ми познайомилися і через якого відбувається вся наша зустріч. Це є голова районної організації ветеранів України, член президії обласної організації Луженков Володимир Вікторович. Дуже хороший друг. Він коли до нас телефонує, до мене, то мені хочеться отако встати і сказати «Здравия желаю!»
Доповісти відразу, доповісти.
Так, коли я його не бачила, я собі так і уявляла. А про нашу спільноту волонтерську і про те, що ми робимо, розкаже наша дуже активна волонтерка Оксана. Прошу, Оксана, тобі слово.
Ну, нашу спільноту друзів, волонтерів, скажу так, складають просто люди, яким не байдужа війна, яких болить серце за синів України, які воюють там на сході. Це люди, які якусь частину свого життя ведуть тут, продовжують виконувати свою домашню роботу, різні обов'язки, а десь своєю другою частиною сутності живуть отам, на сході, разом з солдатами, переживають за них. І от <laughs> це такі люди, яким будь-який час доби Повідомиш два слова, терміново треба, ранок, день, ніч, вони збираються, залишають все і роблять. Що ми робимо? Ми робимо маскувальні сітки. Це на різну техніку, на бліндажі. Вони бувають, зараз сніг, тому вони зараз білі, а так вони бувають ще камуфляжні або такі брудно-сіро і зелені, брудно-сіро-зелені. І ми робимо маскувальні костюми для снайперів та розвідників. Ось таку основу, це є куртка і штани, шиє наша кравчиня Іруся. Вона, вона от на, на таку основу, яка складається з сітки, і вже завдяки Ірі приймає форму куртки і штанів, ми наплітаємо оце є торочки, які порізаний, порізаний мішок на клаптики і розпорений.
Та і мішок.
Оці, кожна ниточка.
Кожна ниточка витягає.
Пані Оксана, я таку розклала все на крісло, ви розкажіть про організацію, а я розкажу так якби
Ми потім покажемо.
А, ми, ми, розка... ми розказуємо.
мон- про нашу мануфактуру, конкретну роботу для того, щоб вони могли молоденькі ті наші діточки навчитися і потім робити ту виконувати роботу дуже легко в себе. І ви говоріть.
Е, крім того, що ми робимо маскувальні костюми, маскувальні сітки, ми ще відправляємо ліки. Е, завдяки е, нашим е, друзям з-за кордону, парафіянам церкви Святої Софії, ми відправили на вартість більше десяти тисяч гривень ліків і також їхні готові ліки, які вони нам присилають на вартості десь більше двох тисяч євро. Як це відбувається? Ну, цим займаюся я, тому що я, я, маю, я лікар. І я, якщо нам дають гроші і кажуть, ми даємо гроші солдатам на ліки, я шукаю, або треба солдатам, шукаю, де є найменше забезпечення, кому це справді потрібно. Тому що різні підрозділи в нас забезпечуються, хтось має забезпечення ліками, хтось не має забезпечення продуктами, хтось не має забезпечення формою. Це, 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 це теж треба в різних сферах дізнаватися.
Прошу, хочеш продовжити? Е, ну, хочемо, що Оксана наша розкаже, волонтерка. Маємо дуже тісну співпрацю з нашими українцями в Італії. І от е, саме Оксана знає найкраще цю ситуацію, як ми їх знайшли, де ми їх взяли, як вони нам допомагають.
Е, Одна наша коліжанка, якої, на жаль, тут немає, вона е, також лікар, вона є, працює в Тернополі і кожен день доїжджає е, різними там громадськими, громадським транспортом.
Також лікар.
От вона бере в електричку от е, цю сітку і плете мішковину. До неї підсіла одна гарна дуже пані, е, вони півтора години плели, все, що можна про нашу організацію, Зоряна їй розказала.
І після цього вона казала, що я обов'язково при виїзді в Італію, я обов'язково з вами зв'яжуся. Вона перетелефонувала і казала: дівчата, нашийте мені тих костюмів, ми будемо там плести. Після цього знайомства е, оця італійська, ну вона українська сім'я, там е, така Наталя Гац і її е, свекор Ігор Лісний. Вони, ну, от так от, щоб ми не попросили, ми їх, особисто ми їх не знаємо, вони з нами особисто не знайомі. А от, от так от через цей громадський транспорт повірили, довірились, і е, тепер тільки через них вони от ці матеріали білі на кікімори, вони нам передають. Е, зараз повинні передати джгутові мішки на каву. Ну і ще нитками для в'язання носків, ми носків без рукавок ми повністю забезпечені завдяки цій італійській сім'ї.
Ну і ще перед тим вони забрали до себе наші заготовки на костюми, сплели в Італії і переслали в Україну.
Потрикотами. Так.
Тобто вони хотіли побачити це з нуля і в результаті результат.
І до сих пір так роблять, і до сих пір так роблять.
І так і роблять. Це вже кілька місяців триває така наша співпраця.
Що значить українська душа?
Ми передаємо їм такі от самі костюми, вони там наплітають і нам готові <laughs> з Італії передають сюди. Це спочатку так трошки смішно виглядало, але воно нас наразі зараз виручає і ну, просто є такі люди. Це дуже дивує, але на сьогодні люди такі також є.
Крім нашої основної діяльності, плетення маскувальних костюмів, маскувальних сіток, люди, наші друзі, просто хто нас знає, приносять нам продукти, діти в школах малюють дитячі малюнки і е, якісь там речі, теплі речі, е, носки, рукавички, шапки, і вони кажуть, от передайте солдатам. Я дуже часто, ну, зачастіше я спілкуюся з солдатами, і от е, це важливо, це важливо, деякі кажуть, вони мають зарплату, вони забезпечені і так далі. Ні, це важливо бути їхнім надійним тилом, тому що настільки в них піднімається бойовий дух, настільки вони, вони просто пишуть, кажуть, ми вам дякуємо, ми вам низько кланяємося, ми за вас тут будемо стояти до кінця, за те, що ви пам'ятаєте. Ми, каже, ці вареники ваші, ці ваші в'язані носки, каже, це настільки для вас, каже, а дитячі малюнки ми просто тішимося як діти. Каже, ну, ну, ну це, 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 це настільки важливо знати, що десь там хтось за нас стоїть, а ми тут його підтримуємо. Той зв'язок має бути, і ми маємо разом іти до перемоги до кінця, тому що надіятися, надіятися на владу, надіятися, як то кажуть, не надійтеся на князів, на синів чоловічих, в них нема спасення. Наше спасення в тому, що ми об'єднаємося навколо великої цілі, і вона нас поведе. Кожен займе свою правильну позицію, кожен знайде, що йому правильно робити. І тільки таким чином ми переможемо. Як сказала наша <coughs> волонтерка, такі, пані Оля, такі геніальні слова, що Помилка українців в тому, що ми думаємо, що в нас немає достойного провідника. Але насправді ми, ми не вівці, ми маємо інтелект, нас не треба водити. Ми самі знаємо, що нам робити. Головне – побачити оцю велику ціль, цінувати людське життя і йти далі вже по, по, за тим світлом істини, і далі в нас все вийде. От, <laughs> от такі слова хотіла сказати. Це саме головне, що нас тут об'єднує. А далі робота вже йде сама собою.
Я доповнюю в такому плані. Чому я виправляла нашого Володимира Вікторовича шановного? Я не керівник. Наша організація, чи наша спільнота працює на самоорганізації. Кожен з нас просто виконує якусь свою функцію. Наприклад, Степан, який сьогодні знімає, це наш меценат, який відповідає за те, щоб нас постачати матеріалами, це його відповідальність, відкрити нові локації і ті нові локації забезпечити матеріалами. Уявіть собі, маленька спільнота, нас не так багато, що пару є таких активних, ми, правда, при потребі залучаємо багато наших друзів, сусідів. Вийшов на Тернопіль і там залучив всі тернопільські школи, центральні плетуть сітки. Він їх забезпечує матеріалами, крім того, що сюди нас возить. Його проблема – сітка, матеріали, мішки, тихесенько, без піару, без нічого. Ірина Кравчиня, найповажніша наша волонтерка, пані Стефа, без якої ми взагалі жити не можемо, в гаражі торочить. Де ми працюємо? Ми цілими днями працюємо на кухні, в гаражі, в підвалі, на стриху, в якійсь, на подвір'ї, коли було тепло.
На подвір'ї, як тепло.
Але час від часу сходимося сюди, бо не можемо жити вже один без одного. Оце якраз є той приклад такого унікального утворення, яке просто, направду, може колись воно десь і запишеться, що треба слідувати, не треба йти, як Оксана каже, чи Оля, за особливо за якимось лідером. Просто розділити обов'язки. Пані Надя, моя сестра, ріже без перестанку по двадцять годин на добу. Ріже, ріже, ріже. Тут варить, а тут ріже. І в веранді в себе ріже, і на кухні ріже. Пані Оля, наша поетка, інтелектуалка, волонтерка, Оксана, дружина Степана і його донечка Настя. Це наша найактивніша дівчинка, волонтерка. Я з нею також працюю, у нас є такі заняття. Оксана колись, Настя сказала, що її найбільшою гордістю, коли ми питалися, з'ясовували, чим ти гордишся? Вона сказала, що моя найбільша гордість – це волонтерство. Це дуже важливо, що є дитина, якій лише тринадцять років, і вона найбільше гордиться волонтерством. Ну, а тепер дуже коротко, як виглядає процес плетіння наших маскувальних костюмів. Клітиночки. Ми замовляємо таку сітку, вона може бути двох видів. Може бути для маскувальної сітки, може бути для маскувального костюма. Для маскувального костюма трошки менше. Кліточка, так. Тоді ми маємо отакі, це трохи маємо свої, трохи нам багато італійці присилають. Італійські дуже гарні, бачите, вони такі, як прийшли, буквально прасовані, бо ще Іруся наша прасує, нумерує. Ну, у нас то особливо. Степан Постачає мішками. І тепер такі самі мішки ще прийдуть з Італії, звичайні кавові мішки. Коли їх не було, то люди приносили до нас старі мішки. З ними не було добре працювати, тому що вони, знаєте, розлазилися, і вони погано, вони були погані в праці, бо вони тут набагато краще. У них ще всередині є кава. І ми навіть ту каву часом використовуємо для чогось. Тоді цей мішок Надя ріже на такі маленькі клаптики. Тоді ті клаптики виторочуються. По, наприклад, ми порахували з нею, що на маскувальний костюм оцей ми використали п'ятдесят шість отаких кусочків. п'ятдесят шість. Тим більше ми вже засікли час, ми обидвоє з нею плели дев'ятнадцять годин цей костюм. Двоє. дев'ятнадцять годин. Це дуже багато. З них виходять отакі маленькі кусочки. І тоді в кожну клітиночку оцього костюма, який пошитий, також це дуже складно, бо це навіть без викрійки Іра рахує просто квадратики, і ми вплітаємо в кожен цей маленький квадратичок на вузлі. Ми зараз покажемо вам, як це робиться, вплітаємо. Це дуже трудомістка праця. Але солдати кажуть, що наші костюми, ну, не хочемо хвалитися, але принаймні ще ніхто не сказав, що вони погані. Навіть один військовий прийшов рік відслуживши, снайпер, і той костюм повернув. Сказав, що він в такому стані, що він його не знищив, він може, можете комусь іншому ще передати. Це говорить про якість. Ну, вони можуть бути ще, крім того, що ми вплітаємо такі кусочки, то ми ще вплітаємо маленькі е, тканинки. Вже короткі, не такі, як плететься. Ну і з того, що залишається, те, що в нас е, не є е, таке, що не можна з нього плести, неправильного кольору нитки, бачите, такі зелені, фіолетові, то діти і ми, дорослі, виготовляємо ляльки-мотанки. Ми хочемо вам на згадку про нашу зустріч сьогодні ці ляльки дати, але перед тим я щось прочитаю. Що це за лялька? Лялька-мотанка, древній національний оберіг у сучасному контексті, виготовлена зі справжніх захисних матеріалів, ниток, якими плетуть маскувальні костюми для українських воїнів. Як і костюм, ляльки-мотанки мають потужні енергетичні властивості, надані руками жінок-майстринь. Символізує нескореність українського народу перед російськими загарбниками. І от так, як ми з любов'ю плетемо ту сітку, ніхто нас не примушує, ніхто нас тут особливо не скликає, ми з радістю сюди йдемо, так само ті ляльки-мотанки потім є захистом для наших воїнів-захисників. Ну, ви всі в одній школі навчаєтеся, дітки? Так? Ну, значить, я вам хочу подарувати і зразу з таким текстом ляльку-мотанку для вашої школи будете мати на згадку. Тепер таку ляльку-мотанку ще Володимир Вікторович вам, будете в Золочів десь там на столі собі покладете. І ще, е, не знаю кому, депутат обласної ради, волонтер. Давай, два, будь ласка, це ще вам ці ляльки.
Від нас будете просто пам'ятати.
В обласній раді поставити будете.
Так, будете.
Обов'язково.
То є оберіг, то не просто щось.
І ще покажемо вам зразу, як це плететься, добре? І тоді, коли клубочки, беремо, затягуємо в залежності від товщини нитки, витягуємо собі по чотири або по три ниточки. Дивіться, і тако починаємо обв'язувати петелькою. Складаєте пальчики, дивіться, посередині, отаку петельку. Бачите, отак посередині. І на вузлику, не де-небудь, а на вузлику берете, вплітаєте і закріплюєте. То багато.
Їх по кілька штук треба брати, так?
Три-чотири. Е, так, три-чотири.
Три-чотири штучки.
Три-чотири штучки. І на вузлику, не де-небудь, на вузлику, бо якщо це не буде на вузлику, то будуть дірки робитися. Попробував хтось? Вийшло? То в кого вийшло, зараз інший хтось стане, попробує. Вам все, що залишилося, знайти кравчиню, яка зможе порахувати квадратики.
Ви нам это дадите.
Так? Дивіться, отако склали посередині, запхали на вузлик і затягнули петельку. Молодець. Угу. Так.
О,
Боже, скільки то роботи.
Капюшон в нього є. Ну, я вам і кажу, двоє людей, якщо порахувати дев'ятнадцять.
ні, то буде супер.
Помогти?
Чекайте, помагайте.
Він трохи обереться, але А потім не оберетеся.
Тернополя їздити, та жіночка щодня вона з Тернополя їде з
Нічого, ми витягнемо.
Так, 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 так.
роботи і щодня
Лікар, лікар-терапевт,
Тримай, щоб не впав.
лікар, лікар.
лікар-терапевт.
А от дюрка є.
Нема.
Ні, мусить бути.
Та я... Одна жінка, вихователька брала е, для костюма лісовика в садок.
Ото якраз підходить.
Поставте дітей коли.
Діти, ходіть сюди.
Діти, йдіть, встаньте.
Діти, ходіть сюди. Смертельно.
Ой.
Ой, Кашемір теж добре набирає.
Я хочу від щирого серця, від всіх нас, від депутатів, від ветеранів, від молоді, від спонсорів наших і ваших побажати вам, подякувати за такий гарний показ. Я думаю, що ми в майбутньому будемо співпрацювати, вчитися краще у вас, ви щось у нас, і робити одну добру справу, допомагати нашим військовим, які стоять на захисті теренів України. Побажати вам всім, дівчаткам, здоров'я, козацького, як в Україні кажуть, наснаги, до праці, мирного неба, спокою. Ну і хай Бог допомагає у ваших благих діяннях. Ну і, користуючись нагодою, я вас е, запрошу вас в колектив. Ми будемо, плануємо з депутатами, з місцевими нашими помічниками і спонсорами. <clears throat> двадцять другого лютого буде тридцять років ветеранської організації. Ми будемо, плануємо, вірніше, три райони вкупі. Я доповідатиму нашому обласному керівнику Юрію Юрійовичу, ви знаєте, щоб на базі Буського району зробити Золочівський і Бродівський райони, таких активних людей позбирати і показати, що ми можемо об'єднатися, щось робити.
в тих умовах, яких є держава. Тому ще раз вам, вам дякую і всього, всього найкращого вам і вашому лиці чи особі колективу дівчат, дружніх, які в Золочівщині.
Дякую. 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 Вас, діточки, просимо, поки, наприклад, ви ще не плетете ні сітки, ні костюму, малюйте малюнки, пишіть листи. Якщо не маєте можливості передати, наприклад, своїм знайомим, то пишіть, бо це найбільша справді радість. Ми при кожному костюмі, кожні штани, де що є, ми завжди запихаємо дитячі роботи. І вони, чесно, у нас ще був такий випадок, Оксана каже за своє, але ми стали на святий вечір за столу, телефон звідтам, Красногорівка. Пані Люба, це ви? Я говорю, так, це я. Гарна російська тут, так, це я. Е, спасибо за вареники. Я кажу, ви що вже їх їли? Не один раз, а два. Всім жінкам вашим, наші всі жінки, ось це наш колектив, вони також всі до того приклалися. Кожен не менше, ніж величезне відро по п'ять-шість літрів вареників. І крім вареників, медівники, хліб і все, що можна. Я знаю, що ви також це робите, але ми ще з костюмами і з маскувальними сітками. Але більше подякували нам саме за, от, за, за те, що надійний тил, розумієте, що ви про нас пам'ятаєте.
Домашнє.
Це дуже важливо. Бо справді якесь забезпечення вже набагато краще армії, але часом не вистачає зв'язку з домом, того, що найрідніше. Ангелик маленький, лист, малюночок, побажання, шоколадка запхати. Оце якраз для душі, це для душі.
Для душі.
Так що бажаємо вам, діточки, щоб ви підтримали нашу ініціативу і обов'язково до цього доклалися. Добре?
Дякую.
До побачення.
На наш.
Розходимося.
Мармуляда, так.
А ви так сховалися?